Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. А незважаючи на те, що сьогодні тільки восьме грудня, а в мене вже Новий рік. Але а, це не тільки стан душі, а ще й такий приємний-приємний сюрприз. А, отож, спочатку я вам покажу, що це, і паралельно розказуватиму про книжкового Санту. А, насправді в мене їх буде цілих два, тому що а, всі книги, які організовують цей проект, вирішили зробити обмін між буктюберами, але до того, як я про це дізналася, я вже оплатила собі книжкового Санту, і тому в мене їх буде два, але це а, ще приємніше і цікавіше. А отож я відкриваю, щоб подивитися, що мені приніс Санта. Такий гарний, гарний ранковий, і вже бачу смаколики. Ха! Дивіться, це прянички, такі гарні ялиночка, сердечко і зірочка, а, і метелик. Воно дуже страшно шелестить в кадр. А я думаю, що це, напевне, імбирні пряники. Я не знаю, хто їх пік, але привіт людям з усі книги, які пекли ці прянички. А, так, і, і, і. Щось в мене ще. Ага, книжковий Санта. Бачите, бачите, бачите? Такий пакуночок книжкового Санти, який подарував мені листівку, де написано, що треба читати українське. Бачите, якраз дівчинка, зима, сніг, і вона читає, тому що в таку погоду можна тільки читати. А, і, і, і ось тут пакуночок. Я, чесно кажучи, напевне, два тижні тому заповнювала анкету, тому я уявлення не маю, яка тут може бути книжечка. І, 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 оскільки розв'язати я буду довго, то я зроблю негарно і відріжу. Трам, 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 трам. Зараз знову буде дуже голосно. Та-дам! А, Андрій Любка «Кімната для печалі». До речі, книжка, яка є у списку книги року бі бі сі. Я її давно хотіла, а, але сталося так, що на форумі я її не купила, бо знала, що він приїде до Луцька, і я попаду на його презентацію тут, а коли він був у Луцьку, мені не вдалося прийти, і тому, та, і тому я маю тепер Андрія Любку з його «Кімнатою для печалі», яка вийшла а, у а, проєкті Меридіан Черновіц. До речі, цього року, дві тисячі шістнадцятого, ну та, оскільки вона є в книгі року бі бі сі. До речі, я скажу, що а, я теж є книжковим сантом, поки що не скажу для кого з буктуберів, але дуже смішно в те, що я обрала теж цю книгу для подарунку.
А, тому привіт, одна людина, яка думає, що або вже отримала, або незабаром отримає теж Андрія Любко. А, і тепер я вам розкажу про сам проект. А, що треба зробити, щоб до вас теж прийшов книжковий Санта. А, найперше, це загуглити всі книги, і посилання я вам залишу, і знайти їхній проект «Книжковий Санта». Там є дуже гарна табличка, що як, куди і, і, і на що бігти, і ви реєструєтеся в акції, обираєте, на яку суму ви би хотіли зробити подарунок, це є сто п'ятдесят, двісті і триста п'ятдесят гривень, і оплачуєте це. Далі вам приходить анкетка, де ви розписуєте свої вподобання книжкові, що ви прочитали нещодавно, що б ви ніколи не прочитали. До речі, в мене це були страшні жіночі романи, і також в мене була велика умова, щоб це була україномовна книга, але так як це всі книги, і вони пропагують українські, то я думаю, що російських там би і не було. А також а, далі вони беруть анкетки цих всіх людей і перемішують. Вам приходить лист, де написано, для кого ви стали книжковим Сантою. А, і ця анкетка людини, яка заповнювала. Ви дивитесь її смаки, а, її топ п'ять а, книг, які б вона хотіла прочитати, яких в неї нема, і з них обираєте для неї подарунок. А на сайті і відписуєте адміністраторам. Далі маленькі звірятка у всі книги пакують ці книжечки, відправляють вам, додають смачненький подарунок. Однак це не лише одна мета акції, а насправді метою є ще й допомогти людям, тому залишки коштів ідуть на благодійність. Тобто а, ви отримуєте подарунок, ви комусь даруєте подарунок, ви потім можете познайомитися з цією людиною, адже якщо залишите свій Фейсбук, і людина залишить посилання на Фейсбук, поспілкуватись, спитати, чи сподобався подарунок, зняти таке чудове відео з розпаковки. І дійсно, я думаю, що а, за два тижні ви теж можете забути про а, те, які книги ви писали. Тому, та, тому, і чесно кажучи, я чомусь теж, коли вибирала книги е, людині, для кого я стала Сантою, я думала, а може і мені пришлють нарешті Андрія Любку, якого я так і не можу почитати. Ось, тому я вам раджу долучатися до такого чудового проекту, отримати багато-багато няшних смачних подарунків, а отримати все ж таки книжечку, та, ну, це не рахується, правда? Я обіцяла, що я до січня не купую книжок, ну я не купувала, мені Санта прислав. А, і, відповідно, також познайомитися, якщо ви ще не знаєте, з прекрасним ресурсом, як всі книги. А на цьому у мене все. Я дякую проєкту, насправді це дуже цікаво і захоплююче, і для мене це взагалі перша розпаковка не тільки на відео, а взагалі сюрпризу. А, тому долучайтеся, і якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Гарних вам свят! Jingle bell, jingle bell, jingle all the world. Я не вмію не співати. <laughs> Вимикай.